Ви теж це відчуваєте, як українці в Німеччині вже давно поділилися на два табори. Одні кажуть, я працюю, плачу податки, інтегруюся, роблю все правильно. А інші спокійно отримують соціал і не поспішають нічого міняти. І ось тут починається справжня війна. Хтось називає перших рабами системи, а других дармоїдами. Але за цими сварками є щось набагато глибше. Давайте чесно, коли ми приїхали в Німеччину, соціал, соціал став для багатьох порятунком. У перші місяці він допоміг вижити. Житло, базові виплати, страховка – це була підтримка, яка дала можливість адаптуватися. Але час іде. Хтось вивчив мову, знайшов роботу, платить податки, а хтось залишився на тому ж рівні. І тут виникає конфлікт, мовляв, чому одні вкалують, а інші живуть на гроші платників податків. Але реальність складніша, ніж здається. Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, німецьку мову, німе... стереотипи про німців і трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуєтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та напишіть коментар. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже-дуже мотивує творити далі. Також закликаю для ваших коментарів і реакцій використовувати українську мову. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. За офіційними даними, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у Німеччині працюють триста тисяч українців, які мають оформлену працю із саме соціальним страхуванням, тобто це Teilzeit або Vollzeit. Водночас кількість одержувачів допомоги Bürgergeld серед українців в працездатному віці від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років становила чотириста дев'яносто сім тисяч двісті десять осіб, триста сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят тисяч жінок та сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чоловіків. Тобто виходить, що майже півмільйона наших співвітчизників у Німеччині живуть на соціальній допомозі. Давайте трохи розбавимо картинку і поглянемо, а скільки ж німців отримують цю соціальну допомогу. За даними на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, приблизно п'ять мільйонів чотириста двадцять одна тисяча п'ятсот двадцять дві особи загалом у Німеччині отримували Bürgergeld. Це приблизно шість з половиною відсотків населення країни. Серед них трохи, трохи понад половини, а саме два мільйони вісімсот двадцять дві тисячі, це саме громадяни Німеччини. Тож, судячи з цього, зробіть собі висновки і по-іншому, може, будете тепер оцінювати всі німецькі новини. А тепер уявіть собі людину, яка виходить на роботу за мінімалку. Після податків і витрат на транспорт та харчування іноді виходить, що в кишені лишається навіть менше, ніж якби вона сиділа на соціалі. І ось тут з'являється питання, чи справді робота в Німеччині завжди вигідніша за допомогу від держави? Давайте розберемося з цим глибше. Соціал насправді може стати такою пасткою. Спочатку він здається шансом перевести дух, видихнути після переїзду, зібратися з думками й адаптуватися до нової країни. І це справді працює на перших етапах, коли ти не розумієш системи, не знаєш мови і навіть не уявляєш, з чого почати. Але чим довше залишаєшся в цій системі, тим важче з неї вийти. Бо формується відчуття штучної стабільності. Квартира оплачується, гроші щомісяця надходять, медична страховка теж є. На перший погляд здається, а що ще потрібно для життя? Але ця стабільність може знизити мотивацію розвиватися. Зникає гостра мотивація рухатися вперед, бо від базових потреб тобі вже нічого не підтискає, так можна сказати. І тут починається найнебезпечніше – звичка. Є ризик застрягти в цій системі і не помітити, як минає час. А коли наважуєшся повернутися на ринок праці, виявляється, що у твоєму резюме утворилась порожнеча. Місяці чи навіть роки без роботи, які важко пояснити майбутньому роботодавцю. І це одразу викликає питання, чому людина не працювала, чому, що з її кваліфікацією, чи справді вона готова повернутися до ритму. І тоді той старт, який спочатку здавався відкладеним на потім, перетворюється на бар'єр, який уже потрібно долати з подвійним зусиллям. Тут я хочу також поділитися своїм досвідом. Я вже майже два роки не працюю на якусь компанію, і це дійсно створює ось цей проміжок в резюме, на який звертають увагу. Так, я досі шукаю роботу, так, я постійну роботу з компанією, так, я хочу працювати в компанії, і я проходжу співбесіди. На моєму каналі також є записи цих співбесід, ви можете їх також дивитися, і дійсно питають, чому, в чому справа, чому так довго не працюю. Тому вбачайте на це, якщо ви все-таки коли-небудь захочете працювати у Німеччині, то це дійсно буде вам мінусом в резюме. Є, звичайно, лайфхаки, як ці проміжки заповнити, але це тема окремого відео. І ось ці самі проміжки про те, що ваше резюме буде виглядати не дуже, держава це теж розуміє. Саме тому Джоб-центр починає тиснути, пропонує ті самі курси, надсилає вакансії, скорочує виплати. Бо для системи ідеальний варіант, щоб людина працювала і платила податки, а не сиділа на допомозі. Але чи завжди цей тиск працює? Ну, але по статистиці Джоб-центру бачимо, що не дуже. Багато хто робить вигляд, що шукає роботу, а насправді просто чекає, поки час мине. На німецьких форумах є навіть спеціальні теми, де німці, які сидять на Bürgergeld, на джоб-центрі, вони діляться лайфхаками, як, наприклад, завалити співбесіду, як зробити так, щоб Berater в джоб-центрі тебе не діставав, і це дійсно лякає. Сам факт, таке дійсно є. І ось цікава деталь. Німцям у більшості випадків байдуже. Чи працюєте ви, чи живете на соціалі. Вони сприймаються як частину своєї системи. Мовляв, держава, держава допомагає, допомагає тим, хто потребує. Але найбільша напруга виникає саме серед українців. Ми між собою ще починаємо ділити на людей на правильних і неправильних. І замість того, щоб підтримати одне одного, ми починаємо конкурувати. Хто інтегрувався швидше, хто швидше вивчив мову, хто платить податки, а хто сидить на шиї. Але чому так відбувається? Ну, можливо, тому що в нас, українців, є така певна національна звичка ділити людей на категорії. Ми звикли одразу визначати, хто свій, хто чужий, хто молодець, а хто ледачий. Усе це йде ще з радянських часів, коли суспільство було побудовано на постійному контролі та порівнянні. Цей працює на заводі, значить порядний, а цей без роботи, значить дармоїд. І навіть якщо ми цього вже не хочемо, ця ментальність досі сидить у підсвідомості. І про це не е, втомлюються нагадувати українці там або інші пізні переселенці, які тут в Німеччині живуть понад двадцять, двадцять років. Але реальність, давайте будемо чесні, значно складніша. Вибір між соціалом і роботою – це не завжди про ледачий чи, чи працьовитий. Це передусім про життєві обставини, які у кожного свої. Хтось не працює, бо тільки-но приїхав і ще не знає мови, а без неї в Німеччині двері на ринок праці зачинені. Хтось залишив, залишився вдома з маленькими дітьми і просто фізично не має змоги поєднувати це з роботою. А хтось не хоче йти працювати за мінімалку чи в сферу, яка не відповідає його кваліфікації. І це теж нормально, бо розуміє, це замкнуте коло шансів піднятися вище тоді вже майже не існує. І тут важливо зрозуміти одну річ. Кожен з нас приймає рішення, виходячи з власного досвіду, ресурсів і страхів. Те, що збоку може виглядати як ледерство, насправді часто є спробою знайти кращу точку старту. А те, що виглядає як героїзм, наприклад, робота за мінімалку, зарплату відразу після приїзду, для іншої людини може здаватися безглуздим ризиком. І виходить, що обидві стратегії мають сенс. Тільки одна короткострокова, а інша довгострокова. Але проблема не в тому, яку стратегію обрав хтось інший. Проблема в тому, що ми почали дивитися один на одного з ненавистю, замість того, щоб розуміти, у кожного свій шлях. Знаєте, іноді я думаю, ми сваримось через соціал чи роботу, але насправді програємо ми всі.
Бо поки ми ділимо одне одного на дармоїдів і героїв, система тільки зміцнює свої позиції. А ми замість підтримки солідарності ще більше віддаляємо один, одне від одного. Тож питання навіть не в тому, що краще соціал чи робота. Навіть питання в іншому, чи можемо ми перестати зневажати один одного і почати говорити чесно. Бо у кожного з нас є свої причини, свої страхи, свій досвід. І от тепер я хочу запитати вас, а як ви вважаєте, краще одразу йти працювати, навіть якщо фінансово це майже не відрізняється від соціалу, чи варто спершу скористатися допомогою, щоб адаптуватися і вже потім виходити на роботу? Напишіть в коментарях, думаю, тут точно <laughs> розгориться серйозна дискусія. Ось таке у мене сьогодні вийшло відео, щоб порефлексувати, подумати над своїм відношенням до своїх співвітчизників українців тут у Німеччині, на чужині, і поділитися своєю думкою в коментарях. Тож чекаю ваші коментарі, будьте добрі один до одного, розказуйте свої історії. В мене на цьому все. Дякую, що дивилися це відео, і побачимось у наступному. Чус! Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо.